Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ось нещодавно ми святкували велике свято Різдво. Це свято пов'язане з народженням Ісуса Христа, свято милосердя, пошани, любові до Бога та до ближніх. На святковий вечір вся родина збирається за столом. На столі повинно бути дванадцять пісних страв. А головною складовою цього свята є кутя на святий вечір. Господині обов'язково печуть калач. Калач – це хліб круглої форми. Він є символом сонця і добробуту в наших сім'ях. Діти, я пропоную вам разом зі мною зробити калач з пластиліну. Для виготовлення калача нам потрібно пластилін, а також можна використати солоне тісто, стека, дощечка. Візьмемо найбільший шматочок пластиліну, розминаємо його. Нам потрібно зробити довгу-довгу таку ковбаску. Ось, гарненько розминаємо пластилін і робимо довгу-довгу ковбаску. Потім ми її з вами будемо з'єднувати, тобто кінці цієї ковбаски нам потрібно обов'язково щільно з'єднати ось так і розгладити. Бачите, як гарно виходить? Далі нам потрібно взяти пластилін різного кольору. Ось такий жовтий і оранжевий можна. Але нам не потрібно весь, потрібно відрізати два менші шматочки. Із цих двох менших шматочків ми з вами будемо робити дуже довгі і тонкі ковбаски. А знаєте, дітки, для чого? Щоб потім сплести їх як косичку. Ось так розминаємо такі довгі ковбаски, а потім з'єднуємо їх зверху і починаємо переплітати ось так, як косички. Бачите? У вас це вийде. Після цього, як ми зробимо ось таку гарну різнокольорову косичку, нам потрібно також її з'єднати. Ось, і покласти на нашу основу. Пригладжуємо. Ось, подивіться, який гарний святковий калач у нас виходить. А для прикраси ми використаємо шматочки пластиліну коричневого кольору. Ось, качаємо такі маленькі кульки і прикрашаємо наш різдвяний калач. Ось так.
На певній відстані викладаємо наші кульки. Подивіться, який гарний вийшов калач. А я чекаю ваших фотографій. Гарних вам свят, миру і добробуту!